Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику приготування в цій шайтан-машині аерогриль. І сьогодні у нас ми спробуємо приготувати домашню ковбаску. Для початку я її закидую в кип'ячу воду, на 2-3 хвилини приварюю. Так, пройшло пару хвилин. Ми приварили нашу ковбаску, так вона виглядає. Переклали нашу ковбаску в аерогриль, в ящик для аерогриля. Тепер нанесемо трошечки олії.
Збризнемо для корочки гарної.
Щоб у нас вийшла корочка така рум'яна, запечена. До речі, завжди ми робили в духовці звичайній. Тому спробуємо перший раз в аерогрилі. Що, друзі, відправляємо нашу ковбаску в аерогриль. Так, вибираємо програму. Беремо стейки 200 градусів 15 хвилин. Та будемо наблюдати, що з цього вийде. Що пройшло 15 хвилин, заглянемо, що у нас вийшло. Ух ти, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Ну що, друзі, дивіться, ось такий, через 15 хвилин ми маємо ось такий чудовий результат запікання нашої домашньої ковбаски. Всім, хто дивився, дуже дякую. Смачного. Продовжуйте слідкувати за нашим каналом. Це яка вона сочна всередині. Дуже класно виходить. Зверху запечена, а всередині зберігає весь свій смак.